Абетка безпеки. Адресу домашню ти обов'язково повинен знати. Що трапилось?
Я загубилася.
Не можеш знайти своїх батьків?
Ні.
А ти пам'ятаєш свою адресу?
Так.
Якщо ти пам'ятаєш свою адресу, то я зможу тобі легко допомогти. Нумо зі мною. Будь обережним, коли переходиш дорогу. Якщо переходити дорогу не в тому місці, може трапитися страшне. Відчиняй двері тільки тому, кого добре знаєш. Навіть якщо хтось сказав, що він знає твою маму, все одно не відкривай двері. Грайся у затінку, щоб не отримати сонячні опіки. Гав під час прогулянки не слід ловити. А то може трапитися такі випадки. Давайте пам'ятати про гігієну. Давайте не забувати, що потрібно чистити зуби зранку, ввечері та після прийому їжі. Якщо постійно чистити зуби, то вони не будуть хворіти. Також потрібно зранку вмивати обличчя та руки, а ввечері приймати душ. Електрика може бути як другом, так і ворогом. Коли йдеш з дому або навіть кімнати, обов'язково вимикай електроприлади. Завдяки електриці в домі є телевізор, холодильник, світло та всі інші корисні електроприлади. Але якщо неправильно ставитися до електрики, то може бути дуже погано. Не слід вологими руками вмикати електроприлади. Ніколи не слід засовувати пальці або металеві предмети до розетки. Єдина людина, якій можна розповідати все-все-все, це мама. Обов'язково скажіть своїй матусі, як ви її любите, та зробіть їй комплімент. Жарти не повинні ображати інших людей. Не слід ображати когось чи глузувати, якщо хтось не такий.
Завжди пам'ятай, що переписуватися з незнайомцями небезпечно. Ти можеш писати Каті, якій 8 років, а насправді це Олег Володимирович, якому 40 років. Ікавка, якщо в тебе, то випий води або затримай дихання. Іграшки не слід залишати, бо на них можна наступити. А це дуже боляче. Йога та інші види спорту дуже корисні для здоров'я. А зараз фізкульт-хвилинка.
Давайте трошки зробимо релакс. Сідайте, закрийте пальцями вушка, закрийте очі та скажіть «ам». Це дуже розслабляє. Зосередьтеся на тому, що у вас гарна посмішка, у вас гарні оченятка і продовжуйте «ам». Так можна робити декілька разів, і у вас буде все гаразд.
Їсти можна починати, якщо твої руки чисті. Спочатку намочи, потім потрібно намилити, потім 20 секунд ми миємо ручки. Далі потрібно сполоснути, потім витерти. Коли вже темно, то гратися на вулиці небезпечно. Лід небезпечний. Не слід виходити на тонкий або неміцний весняний лід на річці або водоймах. Можна провалитися. Малечі не слід гратися з сірниками. Ніколи не чіпайте підозрілі предмети, чужі телефони, іграшки, сумки, особливо в тих місцях, де є така позначка. Обережно поводься з ліками, вони можуть стати отрутою.
Петарди – небезпечні іграшки, вони можуть травмувати. Вони страшенні і для дорослих, і для малечі. Ризик – справа дурна. Не пірнайте в невідомому місці і на мілині, бо можна вдаритися головою. Стався до природи обережно. Не слід зривати листячко, квіточки, розпалювати багаття, кидати сміття де-не-де. Тварини можуть бути небезпечні, тому не слід торкатися до деяких тварин без дозволу батьків. У чужих людей нічого не брати. Навіть якщо вам пропонують цукерку або цуценятко, або кошенятко. Фільми краще дивитися тільки дитячі або з дозволу батьків. Хвалитися, що вдома багато грошей або цінних речей, нерозумно та небезпечно. Хтось дуже поганий може почути це та навідатися до вас додому. Цікавості заради викликати пожежних та поліцію не слід.
Чужі речі брати не можна. Вам не подобається, коли беруть ваші речі? Шосе не місце для гри. Краще грати у дворі чи у саду, де нема автомобілів. Щасливим може бути кожен. Потрібно тільки всміхатися один одному, бути добрим та чемним. Номер пожежної служби 101. Телефон поліції в Україні 102. Номер швидкої в Україні 103. Запам'ятай ці номери. Юрбу на вулиці краще обійти. Якщо заблукав, звернись до поліцейського.